Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день 26 вересня разом. Вночі Росія атакувала понад 150 безпілотниками біля однієї із атомних електростанцій. Під час збиття вибухнув дрон. У Кам'янці-Подільському судили домашнього кривдника. Про це та інше готова розповісти у випуску «5 хвилин на головне». У ніч на 26 вересня ворог випустив 154 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотники інших типів. За попередніми даними командування повітряних сил ЗСУ, збито чи то подавлено 128 ворожих БПЛА на півночі, півдні, сході та в центрі нашої країни. Зафіксовано влучання 26 безпілотників на 9 локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Під ударами РФ були Херсон та Суми. Впродовж години по Херсону прилетіло близько півтора десятки авіабомб, пошкоджено адміністративну будівлю та 9 приватних будинків. Інформація щодо постраждалих не надходила. Близько 4:20 ранку ворог вдарив попередньо кабом по житловому сектору у Стецьківському старостаті у Сумах. Пошкоджено житлові будинки. Також повідомили, що можуть бути перебої із електро- чи газопостачанням. Масштаби атаки уточнюються. Спостерігачі Міжнародного агентства з атомної енергії зафіксували збиття і вибух безпілотника приблизно за 800 метрів від периметра Південно-Української атомної електростанції. Йдеться у повідомленні на сайті МАГАТЕ. За повідомленням, це сталося в ніч проти 25 вересня. Як кажуть у МАГАТЕ, на АЕС їм повідомили, що тоді помітили 22 дрони, деякі з яких наближалися до станції на відстань у пів кілометра. Південно-Українська атомна електростанція є однією із трьох діючих атомних електростанцій України. Три її реактори наразі виробляють електроенергію на повну потужність, нагадують в агенції. Гендиректор Рафаель Гроссі наголосив, що це черговий критичний момент, який свідчить про постійні загрози ядерній безпеці під час війни Росії проти України. У Хмельницькій громаді попрощалися із героєм російсько-української війни, старшим солдатом Іваном Сергійовичем Галицьким. Він служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув у Волноваському районі 19 березня 2025 року. Кілька місяців вважався зниклим безвісти. Його особу нещодавно вдалося встановити за допомогою ДНК-експертизи. Воїну назавжди 32. Поховали захисника на Алеї Слави кладовища у мікрорайоні Ракове. Вічна слава та пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним.
У Кам'янці-Подільському суд виніс вирок 38-річному домашньому кривднику. У поліції області нагадали деталі справи. 38-річна кам'янчанка неодноразово зверталася до правоохоронців із приводу знущань свого співмешканця. Кривдник ображав жінку, нецензурно лаявся та погрожував фізичною розправою, і все це у присутності двох малолітніх дітей. Попередження та адмінпротоколи не зупинили горе чоловіка, тож поліцейські відкрили кримінальне провадження. Наразі суд вже виніс кривднику вирок, і це 2 роки пробаційного нагляду. Цими вихідними в обласному центрі відзначатимуть День міста. Цьогоріч Хмельницькому виповнюється 594 роки від першої писемної згадки про місто. Традиційно хмельничани відзначають День міста в останню суботу вересня. І з цієї нагоди для мешканців та гостей міста підготували різноманітні заходи. У Хмельницькій міській раді анонсували і мистецько-благодійні акції, ярмарки, і виставки. Тож 27 вересня на вас чекають, зокрема, з 8 ранку до 16 години ярмарок обжинки на вулиці Прибузькій, із 12 до 17 художній флешмоб «Малюємо місто наших мрій», це по вулиці Проскурівського підпілля відбудеться. Із 12 до 18 буде освітній ярмарок у парку імені Михайла Чекмана, о 15-й виступи творчих колективів міста на майданчику біля торгівельного центру «Дитячий світ», о 16-й на вас чекатиме концертна програма у мистецькому дворику музичної школи номер 1 за адресою Проскурівська, 18. О 18:30 концертна програма Національного президентського оркестру на відкритій сцені біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Тож також у Хмельницькій міській раді зазначають, що із нагоди Дня міста у суботу у Хмельницькому тролейбуси курсуватимуть безкоштовно. В міській раді просять робити валідацію у звичному режимі лише представників пільгових категорій громадян, а решті пасажирів ніяких спеціальних дій для проїзду громадським транспортом робити не потрібно. Із детальною програмою заходів можна ознайомитися у наших соціальних мережах або ж телеграм-каналі. Дякуємо силам оборони за можливість організовувати та відвідувати подібні заходи. Наразі це все, чим встигаю поділитися впродовж дня. Ще більше новин. Тож до зустрічі.